Одне покоління майбутніх повстанців і майбутніх борців за українську державу. Саме на їхніх подвигах навчилися, вчилися і виховувалися упівці. Саме на їхніх подвигах вчилися ті, хто потім в шістдесяті, вісімдесяті роки починав будувати, відбудовувати і відстоювати українську державу. Сто років. Сто років боротьби за українську державу. І ми знову маємо бій, ми знову маємо війну, і ми маємо знову нових героїв. Рік тому ми мали, Західна Україна мала своїх героїв, таких як тут на Маківці. Східна Україна інакша була. На сьогоднішній день ми маємо новий шанс збудувати цілісність нашої української держави саме на тих героях Небесної Сотні, які загинули за нашу Україну. І ми повинні відбудувати і збудувати ідею, ідеологію нової української держави на героях, на героях сьогоднішніх, на тих героях, які об'єднують Україну. Їхня смерть не була марна ні сто років тому, ні тепер.
Львівщини, депутати всіх рівнів. Щиро вітаю вас в першу чергу із сьогоднішньою урочистою подією святкування річниці дев'яносто дев'ятої від дня бою, загибелі, героїчного бою на горі Маківка. Прийміть такі ж самі вітання від імені голови обласної адміністрації Ірини Сех, які вона вам.
Господи, Ти, що все сотворив і всім управляєш. Твоя мудрість, яка прибула до київських берегів, до Дніпра, освятила наші гори, і з цією мудрістю ми стали сильною державою, знаною на весь світ. Всі пишалися тим, що можуть з нами породичатися. Твоя мудрість була безмежною. І це був для нас великий дарунок. То чому ж ти нас так надовго залишив? Чому пролита кров княжих дружин, козацьких полків, січових стрільців, повстанців і тепер новітніх героїв на тих же київських берегах, на тих київських пагорбах, які були освячені твоєю мудрістю? Що ми робимо не так? Чого ми хочемо особливого? Що ми хочемо не те, що інші народи? Дітей своїх, в своїх традиціях, так, як їх навчили батьки, і передати їм цю державу, яку їм передали батьки. Прости мене, Господи, в слабкості моїй. Я знаю, Ти не залишав нас ніколи. Ти дав нам великого пророка Шевченка, Ти дав нам сильного Самсона, Степана Бандеру, Ти дав нам новітніх братів Гедеонів, які бігли на до зубів озброєного ворога і лишень з посмішкою, і з вогнем в серцем, але таким палким, що ворог відступив. Він втікав і боявся їхньої завзятості. Я знаю, Господи, Ти завжди був поряд з моїм народом. Але вина в цьому, що ми ще не маємо такої держави, яку ми хочемо, є в нас. Це те, що ми завжди в своїй історії не були згуртовані, що між нами завжди існувала братовбивча ворожнеча. Це те, що ми не завжди вірили в мудрість твою. А ці хлопці недавно на Майдані показали правдивість твоїх слів, що можна зло подолати добром. Виявляється, автомат чи снайперська гвинтівка не є такою ефективною, як добре серце, як готовність на самопожертву. І цілий світ побачив, наскільки правдиві твої слова. Шановні всечесні отці, шановна громада, Христос Воскрес! Ми сьогодні вшановуємо всіх героїв, які боролися на цій землі. І ті, що в Одесі, і ті, що в Києві, і ті, що на Східній Україні, це в наші дні, але і ті, які вплели свою боротьбу в вервичку визвольних змагань за нашу державу. Ми горді того, що ми є українці, але завдяки тому, що в нас були такі герої. Бо якби не вони, мабуть, не було би в нас ні мови, не було би в нас українських традицій, не було би в нас української церкви. І багато того, що ми мріємо, ніколи би не здійснилося. Біда є наша віковічна ще й в тому, що ми любимо підготовити для ворога якийсь подарунок, займатися годовництвом, як це говорили сто років тому наші предки. І сьогодні ми чуємо слова, мовляв, не час було рухати мовний закон. Нічого, можна було би говорити на такій і на такій мові. Не час піднімати українську державу, не час згадувати українських героїв. Ці проблеми, які впали на наші плечі, передамо нашим дітям. Хай вони воюють. Нащо нам? Ми якось пересидимо в коморах. Та ні, шановні.
Перед пам'яттю своїх дідів і батьків, перед світлим майбуттям своїх дітей маємо стати разом. І як говорив Шевченко, в своїй хаті буде своя воля, своя правда. І це те, що нас має тягнути заради того, що ми своїм дітям маємо передати державу, здобуту, могутню, а не боротьбу за нею. Слава Україні! Ми сьогодні, ми сьогодні є на такому меморіальному комплексі нашої героїчної слави наших предків, а зрештою тої слави, яку вони нам передали.
У виборі, як ми тут всі сьогодні сказали, нашого українського уряду і нашого українського президента. Галичина і Західна Україна вже створила два майдани.
Як ви бачите, зараз поряд є е, нові хрести, які е, завдяки адміністрації Львівської обласної і також Ради е, поставлена частина хрестів.
До нього підключилася Центральна і Східна Україна. Без Галичини не було би сьогоднішнього повстання.
Цей комплекс буде далі відновлюватися, але такі хрести ми також ставимо на пам'ят-, на пам'ятних місцях, де були бої наших героїв, вояків УПА, січових стрільців.
Але чому ми знову терпимо поразку? Знову до влади прийшли не ті, кого ми би хотіли.
Бо, як виявилося, вже третя, третій десяток років пішов, і в незалежності нашої держави, а ми маємо тисячі могил, де по сто років не стояли хрести.
Вже чотири президенти, які правили Україною, і яких можна достатньо для того, що вони зробили, щоб український народ їх засудив як зрадників батьківщини.
І ось вже третій рік Львівська обласна рада започаткувала таку програму по відновленню цих пам'ятних знаків.
Перший продав атомну зброю російсь... російській владі, другий створив великий олігархічний клан, третій цей клан утвердив на Україні, а четвертий повністю обікрав Україну і втік.
Це те, що потрібно не нашим героям. Це те, що потрібно нашим дітям для того, щоб їх виховувати патріот-, патріотами на таких патріотичних місцях.
Ми готуємося також до сотої річниці, яка буде буквально через рік.
Я говорю це на правах того, який в кінці вісімдесятих відродив українське стрілецтво, пісенне українське стрілецтво.
Є багато проблемних питань, які треба буде вирішити для вшанування пам'яті героїв. Зокрема, мова йде про ліве крило. Якщо ви побачите звідси, потрібно замінити буде хрести на іншу, такі як зроблені з правого боку, оскільки там ті зроблені з матеріалу, який сипеться, відповідно, і серед зими розмерзається.
І зараз хочу разом з вами заспівати слави українських січових стрільців, які помирали тут, на Маківці, але думали за наш славний Київ.
І загалом хочу сказати таку річ, що ми сьогодні тут, власне, що ці герої і герої інші, які загинули за впродовж ста років за українську державу, нас надихають до праці, нас надихають до, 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 до нових звершень і є дороговказом українське майбутнє.
Хлопці, підемо, боротися будемо. Там на горі, на Маківці, там били січові стрільці.
Фактично історія повторюється. Те, за що боролися січовики сто років тому, сьогодні нам, українцям, з вами, молодим, які б мали би інтелектуально докладатися до розбудови української держави, до творення Національного продукту, до економічного розвитку, до духовного розвитку приходиться знову брати зброю в руки, як це роблять наші брати і сестри на сході України, щоб захистити українські цінності, захистити українське слово, захистити український прапор, захистити український тризуб від тих людей, які фактично ну, не розуміють, в якій державі вони живуть, не розуміють її цінностей, її засад, не розуміють її світогляду.
Будемо за Україну, за рідний державу.
І це все, відповідно, керується рукою, звичайно, що Москви. Патріоти і націоналісти про це не раз розповідали українській державі, але завжди вся влада постійно нехтувала обороноздатністю країни. Це потрібно негайно навести в цьому лад. Не поставимо ми оборону України на належний рівень, наші здобутки будуть всі решти марними. Отож, вітаю всіх з сьогоднішньою акцією, зичу нам міцного здоров'я, слава Україні!